Село розташоване на березі річки Случ у мальовничому місці. Населення становить 338 осіб. Відстань до районного центру міста Полонне 20 кілометрів, до обласного центру міста Хмельницький 130 кілометрів. Перша згадка про село датується 1680 роком. Землі села Любомирка перейшли у володіння князів Любомирських. Власником села у 1786 році був князь Йосиф Любомирський. Можливо, звідси і походить назва села. За переказами старожилів, село Любомирка у 18 столітті було спустошене татарами. У 19 столітті по праву майорату село перейшло до шляхтича Домерацького, який володів землями. Наш Полонський край славиться мальовничим селом Любомирка, яке розкинулось на березі в'юнкої річки Случ. Широкі долини покриті верболозом та кучерявими вербами, які милують очі людей. Є у нас також лісопосадка, яка має назву Горбовиця. По всій красі вона не поступається карпатським красотам. Назва села походить від двох слів «люблю» та «мир», з чого можна зробити висновки, що тут проживають доброзичливі, миролюбиві та трудолюбиві люди, які завжди славились своїми хліборобами. На роздоріжжі села стоїть хрест і скульптура Божої Матері, який символізує початок заснування села і являється його оберегом.
Обеліск загиблим воїнам-односельчанам. Підвісний місток, який єднає дві області – Хмельницьку та Житомирську. Тут року 1648-го по річці Случ проходив тимчасовий кордон між українською козацькою державою Богдана Хмельницького і Польщею. Козацькі загони та сотні Волинського козацького полку визволили Полонне, Миропіль, Лабунь, Любар, Чорторію від поляків та стали на захист навколишніх земель. В центрі села розташований сільський клуб. Клуб розрахований на 140 глядацьких місць. Є кімната гурткової роботи, є глядацький зал, фоє та музей «Подільська світлиця». В сільському клубі є музей народної творчості, в якому виставлені експонати старовинного побуту і культури села, а також зберігаються речі односельчан, які загинули під час Великої Вітчизняної війни.
Аматорський вокальний ансамбль «Случ» був заснований 1993 року. Засновник колективу Терманський Іван Пилипович. У 2001 році колектив отримав звання «Народний». У складі ансамблю працюють люди різних вікових категорій. Це позитивно впливає на розвиток та збереження фольклору. Колектив тісно працює з методистами районного будинку культури, які надають методичні рекомендації вокально-хорового жанру. Колектив користується повагою односельчан.
Тече річка невеличка через гори, через гай. Рано вранці небо кличе: вставай, сонце, вставай, розбуди усе навколо, хай почує рідний край пісню гарну, серцю милу, добрим людям співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі. Хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, У нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Тече річка в синє море, прокладає собі путь, і малі струмки прозорі сили їй додають. По землі вода гуляє, напуває рідний край, все довкола оживає, співай, земле, співай. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні, так у нас на Україні
лани квітучі, люди всі співучі,
хай же щастя буде в домі,
і пісень багато,
бо без пісні в Україні не буває свята. Як у нас на Україні всі лани квітучі, так у нас на Україні люди всі співучі, хай же щастя буде в домі, і пісень багато, бо без пісні в Україні не буває свята.